Hello, my name is Eugene, and this is Speak English Like a Native, Lesson 26. Used to. Сьогодні з вами вивчаємо конструкцію used to, яка вживається для минулого часу і має значення повторювальних дій або звичок. Перекладається як доводилось щось робити. Приклади. She used to travel by plane a lot. Їй доводилось подорожувати літаком багато. She used to travel by plane a lot. Зверніть увагу, прийменник by. By plane, by car, by bus, by boat, and so on, і так далі. So on, так далі. I used to travel by bus in the past. Мені доводилось подорожувати автобусом в минулому. I used to travel by bus in past. David used to play tennis a lot, but he doesn't play much now. Девіду доводилось грати в теніс багато, але він не грає багато зараз. Зверніть увагу. Does, допоміжне дієслово does, тому що в нас підмет в третій особі однини he, he, she, it, does додаємо допоміжне дієслово. І зверніть увагу, коли ми вимовляємо приголосний Т, ми не звуком Т, не зусиллям, а Т, Т. Глухий звук Т, Т. David used to play tennis a lot, but he doesn't play much now. My parents used to travel by plane around the world. Моїм батькам доводилось подорожувати літаком навколо світу. My parents used to travel by plane around the world.
My family used to travel a lot when I was a kid. Моїй сім'ї доводилось подорожувати багато, коли я був дитиною. My family used to travel a lot when I was a kid. She used to travel to Europe. Їй доводилось подорожувати до Європи. She used to travel to Europe. Ще раз. Конструкція used to вживається для позначення минулої дії. Used to має значення доводилось щось робити. Як утворюються питальні речення з цією конструкцією? Questions. Ми вживаємо допоміжне дієслово did і used вже немає закінчення d, тому що у нас в реченні є допоміжне дієслово did, яке вказує на минулий час. Did. Did she used to get to school by car? Доводилось їй добиратися до школи автівкою. Did she used to get to school by car? Where did you used to live when you were a kid? Where did you used to live when you were a kid? Де тобі доводилось жити, коли ти був дитиною? Зверніть увагу, в даному випадку ми використовуємо питальне слово where перед допоміжним дієсловом. Where did you used to live? Where did you used to live when you were a kid? What hobbies did you used to have 10 years ago? Які хобі ти мав 10 років тому? What hobbies did you have 10 years ago? How? Допоміжне дієслово did стоїть після питального слова how. Як? How did your parents used to travel? Як доводилось подорожувати твоїм батькам? How did you used to travel in past? How did you used to travel in past? Як доводилось тобі подорожувати в минулому?
Ну, ми скажемо правильно in the past. In the past. How did you used to travel in the past? Як тобі доводилось подорожувати в минулому? Negative sentences. Negative – заперечні речення. I didn't use. Зверніть увагу, ми використовуємо допоміжне дієслово did з заперечною часткою not. Скорочення O ми обираємо, замість ставимо апостроф. I didn't use. Use без закінчення D. I didn't use to travel by boat. Мені не доводилось подорожувати човном. She didn't use to walk on foot. Їй не доводилось ходити пішки. Зверніть увагу, прийменник on. On foot. My parents didn't used to eat a lot of sweets when they were kids. My parents didn't used to eat a lot of sweets when they were kids. Моїм батькам не доводилось їсти багато цукерок, коли вони були б дітьми. Lisa didn't used to go to the parties. Лізі не доводилось ходити на вечірки. Якщо ми не знаємо, про які вечірки, тоді ми просто скажемо to parties. Lisa didn't used to go to parties. Якщо ми знаємо, про які вечірки, тоді скажемо the. В даному реченні можна обрати. Лізі не доводилось ходити на вечірки. Alex didn't used to work as a bank clerk. Алексу не доводилось працювати в якості кларку банка. Клерк. Зверніть увагу, використовуємо as в якості когось. Наприклад, I work as a doctor. I work as a teacher. Я працюю в якості кого?
Добре. Тепер інші конструкції. To be used to і to get used to. Вони можуть вживатися як в минулому, так в теперішньому і майбутньому часі. To be used to – звикати, to get used to – звикати до чогось, звикнути. Після цієї конструкції ми вживаємо герундій, герундій з інговим закінченням. Зверніть увагу подвоєння L. Travel. Traveling. Герундій. В теперішньому часі ми скажемо I'm used to traveling on foot. Я звик подорожуванню пішки. I was used to traveling by car. Я звик в минулому подорожуванню автівкою. Майбутній. I will never be used to living in a big city. Я ніколи не звикну жити в великому місті. To get used to. Після цієї конструкції також вживаємо герундій. Traveling – герундій з інговим закінченням. Теперішній час. I'm getting used to my new home. Я звикаю до мого нового дому. I got used to traveling by bus. Я звик подорожуванню на автобусі. Don't worry. Don't worry. You will get used to this new school. Не хвилюйся. Ти звикнеш до цієї нової школи. Ще раз, конструкції to be used to, to get used to вживаються в теперішньому, минулому та майбутньому часі. Після них стоїть іменник або герундій. Герундій з інговим закінченням. Used to вживається для позначення звички повторювальних дій в минулому часі. Okay, thank you for being with me. Дякую, що були зі мною, and see you next time.